Всім альоха! Друзі, вітаю вас на своєму каналі про подорож. Мене звати Олексій. І сьогодні я хочу вас ознайомити з офіційним сайтом, де ви можете придбати квиток для проїзду по платним дорогам Швейцарії. Вот. Чому Швейцарія? Тому що сьогодні я зіткнувся з такою ситуацією, де безліч сайтів пропонують свої послуги з купівлі цього квитка та стягують додаткові якісь гроші за незрозуміло за що. Офіційна вартість цього квитка 40 швейцарських франків, це десь біля 48 євро на сьогоднішній день. Інтерфейс сайту дуже легкий, можна вибирати або мотоцикл, або легковий автомобіль, або з причепом та орієнтуватися по мапі сайту, які дороги є платні, щоб заздалегідь ви собі проклали маршрут. З 24-го року є така можливість придбати цей квиток онлайн та не чіпляти ніяких наліпок на автомобіль. Це дуже легко та просто і навіть немає загрози заплатити штрафу, тому що якщо цю наліпку начепити неправильно, то дуже досить великі штрафи. Кого якісь є питання, пишіть в коментарях, задавайте питання, я буду по можливості вам і на них відповідати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Bye!